Доброго ранку! Наші ялиночки нас зустрічають зранку. Красуні. Давайте розглянемо ближче хвоїнки нашої ялинки. Ось вони які гарні. Сьогодні я хочу порівняти з хвою ялинки з хвоєю сосни. Оце у нас ялиночки із сосни, да? Ось. А ось у мене навіть гілочки з собою є справжньої сосни. Зараз я їх візьму, і ми сходимо на вулицю і порівняємо з нашою ялиною. Давайте глянемо. Ось у мене тут яка сосни. Ідемо з собою, заберемо і порівняємо з хвоєю на дереві ялинки. Ну, давайте розглянемо ось хвоїнки нашої сосни і ось хвоїнки нашої ялини. Подивіться, давайте ми візьмемо одну хвоїнку сосни. Ось вона, подивіться уважно. Так, ось вона, подивіться, бачите, вона складається із двох таких малесеньких хвоїночок, і вони ростуть разом, як сестрички. Бачите, дві разом. О, чіпляються вже за гілочкою. Так, хвоїнки, бачите, які гарненькі. А тепер давайте візьмемо хвоїночку із ялинки. Так. Ось наша гілочка. Господи. О, та ёшкин кот, не можу вирвати. О, дивіться. Ось на моєму пальчику хвоїночка з ялинки. Бачите, який розмір у неї? Четверта частинка нашого пальчика. Хвоїнка з нашої з вами. Що ми можемо сказати, малята? Що хвоїнка сосни довша чи коротша? Хвоїнка сосни довша, ніж хвоїнка ялини.
У сосни довша, а в ялинки коротша.
Тому можемо сказати, що наші хвоїнки відрізняються. Хвоїнки ялини коротенькі, а хвоїнки у сосни довгі.